Hello, my friends! Сьогодні ми будемо ставити запитання із питальним словом WHOSE, що означає чий, чия, чиє, чиї. Тобто, чий буде whose, чия буде whose, чиє буде whose і чиї в множині теж буде whose. Зверніть увагу на різницю в правописі та вимові. Це питання ставиться до присвійних займенників. Пригадаємо їх. My, mine, me, your, yours, твій, his, his, her, hers, its, our, ours, their, theirs. Та до іменника в присвійному відмінку. Теж пригадаємо, ми це все з вами робили. Присвійний відмінок перекладається українською мовою кого? Наприклад, my father's tie – краватка кого? Мого батька або чия мого батька. Тому і питання буде звучати, чия краватка. Вживається, щоб запитати, що кому належить, або про відношення до когось. На першому місці whose, що стоїть разом з іменником, який ставиться після присвійного займенника або присвійного відмінка. Потім йде дієслово. Ми маємо на увазі дієслово to be з його формами am, is, are та інші слова. Ось вам перший приклад. This is my ticket. Це мій квиток. Присвійний займенник my. На його місце ми будемо ставити запитальне слово whose, що стоїть на першому місці. Потім залишається ticket, іде дієслово is і в самому кінці this. Питання звучить так. Whose ticket is this? Чий квиток є це? А якщо ж ми замість my поставимо my mother's, моєї мами, this is my mother's ticket, це є квиток моєї мами. Питання звучить так само. Whose ticket is this? Проте у відповіді буде this is my mother's ticket. Другий приклад. Mark and Nina are Peter's children. Марк і Ніна є дітьми Петра. Чиїми дітьми? Петра або кого Петра? Отже, питання буде звучати: чиї діти є Марк і Ніна? Whose children are Mark and Nina?
Третє. He's John's grandfather. Він є дідусем Джона. Чиїм дідусем є він? Whose grandfather is he? Those are girls' dresses. То є сукні дівчинки. Чиї сукні є то? Whose dresses are those? П'яте. Tom and Bob water the flowers. Вже замість дієслова бути, тобто замість am, is, are, з'являється дієслово water. Що ж буде відбуватися? Будемо ставити, як завжди. WHOSE flowers, допоміжне дієслово do, після нього іде підмет, у нашому випадку Tom and Bob, два хлопці, тобто множина, вони, і water. Whose flowers do Tom and Bob water? Чиї квіти поливають Том і Боб? Звичайно, свої. Tom and Bob water their flowers. My friend likes Lysenko's music. Мій друг любить музику Лисенка, або моєму другові подобається музика Лисенка. Чия музика? Замість Лисенко ставимо WHOSE, music залишається. Допоміжне дієслово does, бо my friend стоїть у третій особі однини. І потім your friend like. Питання звучить: Whose music does your friend like? Чию музику любить твій друг? My friend likes Lysenko's music. А тепер перевіримо, наскільки ви зрозуміли все це, що ми сьогодні з вами робили. Ask questions with whose. Постав або поставте запитання із whose, що означає чий, чия, чиє, чиї.
Я буду вам читати речення, казати запитання українською, а ви напишете англійською, а потім порівняєте із відповідями. Robert is Mary's son. Роберт є сином Мері. Вам потрібно запитати, чий син є Роберт? Those are my books. То є мої книги. Чиї книги є то? The boys take their shoes. Хлопці беруть свої черевики. Чиї черевики беруть хлопці? А ось і відповіді. Answers. Whose son is Robert? Whose books are those? Whose shoes do the boys take? Thanks. Bye.